О, ці блузки, каже. <laughs> Так, то, ну, дуже голосно сказано, ці блузки, прийшла одна штучка, але вони будуть до кінця. Тобто, хто чекав на Ельку, ваша Елька прийшла, я вам покажу, чиюсь Ельку покажу. Але в нас неймовірний запит на ось ці блузи. Ми їх показували вже, до кінця тижня буде. Тобто ми гроші беремо, можете писати. Ціна їх дуже гарна, хтось пам'ятає?
1770.
Так, якось так. Ну, можливо, ми помиляємося. Подивіться, легенька штапельна блуза з довгим рукавом, неймовірно приємного кольору. Я вам зразу покажу ще й штани, напевно. О, нам прийшли штани, з якими ви можете носити. Якщо ви свапнете десь по стрічці, то є такі штани, я їх на собі показувала, вони лише ось на мені якраз у тому комплекті, воно дуже гарно виглядає. Тож пишіть, штани прямі, маємо всі розміра, прямі, джинс з гумкою круговою. Можна ось так от класно зав'язати на бантик, заправити цю сорочку або якусь футболку, виглядає дуже круто. Тобто, в принципі, це все, що нам прийшло.